Ці кадри бачив увесь світ. Цими днями ми знову і знову їх переглядаємо, бо вшановуємо пам'ять полеглих героїв Майдану. У минулу суботу у міському палаці культури на урочистому заході було багато спогадів безпосередніх учасників Революції Гідності, багато відеохроніки, фотосвітлин, присвячених тим подіям. Були патріотичні вірші, журливі пісні і заклики дітей до миру. На екрані одне за одним змінюється фото Героїв Небесної Сотні, які тримають для нас небо. Щирі патріоти, вони віддали своє життя за Україну. Згадуючи їх поіменно, говоримо і про те, що маємо зробити, аби їх смерть була немарною.
Ми не маємо права просто опустити руки і ігнорувати, а також ставитись байдуже до того, до цього, що відбувається сьогодні. Ми маємо продовжувати їхню справу, щоб доказати вкотре, що вони з небес спостерігали і тішилися за нас, що вони життя своє віддали немарно.
Найкращою нашою пам'яттю про хлопців, які загинули в той час, це буде побудова нової країни. Це будуть вибори, які будуть не скуплятися голоси, це будуть реформи, це буде розквіт економіки і розвиток політичного, економічного і людського суспільства в нашій країні.
Революція Гідності підняла національну свідомість українців, але і розділила суспільство на більшість, яка прагнула змін, і меншість, яка добре пристосувалась до умов тодішнього режиму. Майдан так само поділив і славутчан, згадує міський голова Василь Сидор.
А гроші – це є інша сторона радосності.
Одні їхали до Києва відстоювати право на гідне життя і європейський вибір країни, інші, на жаль, відправляли людей на антимайдан.
Ми з вами пам'ятаємо ті дні, коли славутчани, орки славутчани їздили, підтримували.
І дуже прикро, що ці люди наразі опинились у пропрезидентській партії.
Це було на Славуті.
Та, на щастя, тих, хто тоді не змирився зі злочинним режимом Януковича, серед наших земляків було більше.
Тому що вони віддали життя за те, щоб ми гордилися, користувалися опять почали не українці. Біля трьох тисяч славутчан були на Майдані. Більше трьох тисяч славутчан. Але я говорив в тому році сьогодні, говорю, у мене перед очима картина, коли ми проводили віче, ми поставили урночку, і коли приходили пожилі люди, коли підходить бабуля років сімдесят, достає з кошелька, там п'ятдесят-сто гривень і кладе. Я думаю, то є важливіше того, що дехто там, може, їздив і де щось робив, тому що вся громада надіялася, всі українці надіялися і вірили.
У кожного учасника Майдану спогади про події і досі викликають душевне хвилювання.
Майдан – це для мене все. Заради цього мені варто було народитися, жити, щоб тільки бути там, серед, серед свого народу. Коли, розумієте, коли мільйон людей співає гімн, коли мільйон людей читає «Отче наш», то це є правда. За цю правду треба боротися, треба стояти до кінця.
Революція Гідності дійсно вона підняла свідомість нас, українців, показала, що ми для всього світу, для всієї Європи, що ми гідна нація.
Володимир Скомороха згадує, як разом із багатьма активістами забезпечували роботу Євромайдану у Славуті, проводили активне інформування славутчан про події у столиці. З огляду уже на сьогоднішню ситуацію в державі, як один із найважливіших уроків Майдану вважає те, що люди мають навчитись контролювати владу.
Люди повинні все-таки зрозуміти, що все в їхніх руках, і від них все залежить. І якщо чергова перемога отримана, так би мовити, в боротьбі з владою, то далі народ має контролювати діяльність всіх. Ось тоді буде результат. Якщо тільки владі віддати в руки те, що виграно, повторюється Майдан.
До душевного щему приймали пісня «Мамо, не плач» та постановка юних артистів, виступ викладачів дитячої школи мистецтв, а вірш «Нікогда ми не будем братьями» у виконанні самої авторки Анастасії Дмитрук доповнив картину подій, які ще й досі переживаємо через агресію Росії. Про це також говорили на зустрічі. Тому фінальним акордом заходу став виступ хору дітей із піснею «Нам потрібне мирне небо».